Христос воскрес! Радійте, діти! Біжіть у поле, у садок, збирайте зіллячко і квіти, кладіть на Божий хрест вінок. Нехай бринять і пахнуть квіти, нехай почує Божий рай, як на землі радіють діти і звеселяють рідний край. На вас погляне Божа Мати, радіючи святих небес. Збирайтесь, діти, ну ж співати! Христос воскрес! Христос воскрес!
Діти граються в дворі, пташка тьохкає в горіх. І радіє світу весь, скрізь весна Христос воскрес. За Великдень у селі, перші діточки малі, в церкві свічечки горять, всюди Божа благодать. Тішиться маленька Пасха, тішуся і я, що несу її святити, що вона моя. Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама.
Ясно?
Сонце над селом, наче писанка зійшло. Вибігайте з хати, діти, як сьогодні радіти. Вже свято недалечко, до церкви йде сім'я. Мальоване яєчко вже сонечко сія.
Молодець.
Малювала писанку бабуся, малювала писанку бабуся, а тепер і ми малюєм красно, що була неначе зірка ясна, а тепер і ми малюєм красно, що була неначе зірка ясна. Що була, що була, що була неначе зірка ясна, що була, що була, що була Неначе зірка ясна. Свято Пасхи недалечко. Люди звичка бережуть розмальовані яєчка. Пісні пасочки пишуть.
Розливають жаль рікою, крик дзвінкою. Не привет, ласкаву рукою, подарує щастя світ. Чудовий ранок, сонце світить, лунає пісня до небес. І всі дорослі діти, Христос воскрес, Христос воскрес.
Святкування йде віками, учить нові дні, гості поза щеками, слава ніці запасні.
У маленьких насинини знов прокинулось життя, Хрестове свято Воскресіння, красивіше майбуття.
Святість це чарівне слово, тільки треба так зуміти, щоб життя своє святково у труді добрі прожити.
Лиска помахала, зайчик пошукав, вовчик дарував. Писаночка, писанка чудова, писаночка, різна кольорова, а на ній ялиночки, олені сніжиночки, зіроньки дрібні. З Воскресінням Христовим щиро вас вітаю! Жити в радості і любові від душі бажаю. Запашною нехай буде Великодня Пасха, і до віку буде з вами світла Божа ласка. Хай Божа Матір вас охороняє, а Дух Святий здоров'я посилає. Господь дарує янгола з небес. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Ой, візьму я писачок, розпишу я й дзюбочок. Ось така, ось така, вийшла мене писанка. Ось така, ось така, вийшла мене писанка. Наша курочка з села ще яєчок принесла. Напишу писанок, повен, повен козубок. Напишу писанок, повен, повен козубок.
Намалюю гребінці, ружі, хвильки, баранці, і зірки, і дубки, і пшеничні колоски, і зірки, і дубки, і пшеничні колоски. Понад гори зацвіте квітка, сонце золоте, а на синій небес забринить Христос воскрес, а на синій небес забринить Христос воскрес. Напишу я писанок кольорових, як вінок, і для подруг своїх, і для братиків малих, і для подруг своїх, і для братиків малих. Сяє писанками день, дзвони дзвонять дзень-зелень, і з велика всіх, і великих, і малих, і з велика всіх, і великих, і малих.